В даному прикладі потрібно спростити вираз. Для цього в знаменнику першого дробу розкладемо на множники вираз c квадрат мінус 25 за формулою різниця квадратів. Тобто чисельник переписуємо поки що без змін, а знаменник c квадрат мінус 5 у квадраті, так як 25 – це 5 у квадраті. І тепер за формулою різниці квадратів розписуємо вираз як c мінус 5 на c плюс 5. Мінус другий дріб переписуємо без змін. Дорівнює. Так, шукаємо спільний знаменник цих двох дробів. Переписуємо знаменник першого дробу. Це мінус 5 помножити на c плюс 5. Але і знаменник другого дробу c плюс 5. Але бачимо, що він вже входить у знаменник першого дробу, він у нас є, цей множник c плюс 5, отже, нам не треба другий раз його переписувати. Таким чином, ми маємо спільний знаменник двох дробів, першого і другого. Тепер шукаємо допоміжні множники. Для першого дробу потрібно спільний знаменник, ось він у нас, поділити на знаменник першого дробу, буде одиниця. Допоміжний множник другого дробу, треба спільний знаменник поділити на c плюс 5, знаменник другого дробу. Якщо поділити, то вони скоротяться, ці множники, залишиться c мінус 5. Отже, пишемо вираз c мінус 5. Це допоміжний множник для другого дробу. Щоб сформувати чисельник різниці дробів, нам потрібно чисельник першого дробу помножити на допоміжний множник і відняти чисельник другого дробу. Це помножити на допоміжний множник c мінус 5. Робимо і записуємо все це в чисельник. Це квадрат плюс 25 помножити на одиницю і відняти це помножити на c мінус 5. Дорівнює. Розкриваємо дужки. Ясно, що будь-яке число помножити на одиницю, це саме це число, тому просто записуємо c квадрат плюс 25 Мінус мінус c помножити на c. Розкриваємо дужки, буде мінус c у квадраті. Мінус c помножити на мінус 5 буде плюс 5c, так як мінус на мінус дає плюс 5c. Знаменник переписуємо без змін. Це мінус 5 на c плюс 5. І в чисельнику бачимо, що c квадрат мінус c квадрат скорочуються. 25, залишиться 25 плюс 5c. Виносимо п'ятірку за дужки, спільний множник. Отримуємо 5 плюс c. Або c плюс 5, від перестановки доданків сума не зміниться. Це мінус 5 на c плюс 5. Так як це одинакові вирази, скорочуємо в чисельнику і знаменнику за правилом скорочення дробу. Дорівнює. Кінцевий результат. Залишилось у нас в чисельнику 5, а в знаменнику це мінус 5. Кінець.